Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чистки хапуг із Конча-Заспи почнуться невдовзі. Мери та впливові митники, потім чинуші та політики, маєтки, машини, вілли, золото. У корупціонерів з подачі Залужного забиратимуть все за рішенням суду, який не осмілиться перечити генералу. Звісно, якщо провину буде доведено. Під час повномасштабної війни головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний став відомим на весь світ. Люди називають його залізним генералом та довіряють. Тож соціологи вирішили підрахувати, якби в Залужного була політсила, чи прийшла б вона до Верховної Ради. Так, джерела BBC зазначають, що вже кілька місяців у закритих соцопитуваннях фігурує гіпотетична партія Залужного. Цікаво, що її показники досить таки високі. За словами журналістів, співрозмовник, який бачив ці цифри, стверджує, що якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчим часом, партія Залужного могла б бути другою після президентської «Слуги народу». Кілька місяців тому в мережі активно обговорювали, що генерала Залужного можуть перевести із посади головнокомандувача ЗСУ на посаду міністра оборони. Я глибоко сумніваюся, що у Зеленського є час на будь-яку подібну ревність. Він на 102% занурений у питання війни, у переговори з приводу надання Україні західної зброї, а не сидить і оцінює якісь рейтинги, зазначило джерело ЗМІ в оточенні президента України. Окрім того, наголосили, що питання з відставкою Залужного теж не розглядається. Є певна вертикаль, вона стабілізувалася, а сенсу щось міняти немає. Водночас співрозмовник додав, що зараз у головкому формується імідж політики, який може прийти до влади у післявоєнній Україні. Фігура Залужного з'являється сама собою. Залізний генерал мало говорить, багато що робить, пояснив співрозмовник. Зауважимо, що наприкінці 22-го КМІС проводив опитування, яким інституціям найбільше довіряють наші громадяни. Так от, згідно з результатами, на першому місці ЗСУ рівень довіри сягнув 96%. Додамо, що центр Разумкова запропонував українцям самостійно назвати кандидата, кого вони вважають політиком 22-го року. У списку найвпливовіших Валерій Залужний. За результатами опитування залізний генерал на другому місці після президента. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.